Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про пухлики та на що варто звернути увагу при їх створенні. Головне – це правильно розрахувати ширину рукава з урахуванням того, що на пухлики тканина стане меншою. Також варто правильно розрахувати кількість пухликів, тобто ту відстань, яку ми будемо відводити на прошивання пухликів, і щоб після стягування верхня сторона рукава була потрібної нам ширини. Для цього і варто робити чернетку, щоб перевірити, наскільки зменшується тканина, і правильно все розрахувати. Після того, як я вишила рукав і уставки, я прошивала пухлики. Силу стягнення пухликів я вже коригувала відносно необхідної мені ширини рукава. Потім я голками помічала місця, де саме в мене будуть пухлики. Їх не так багато, тому це було зручно, щоб середина рукава відповідала середині уставки і щоб пухлики були розташовані рівномірно, відносно один одного і відносно самої уставки. І вже потім пришивала. Для початку я прошила все звичайним швом для того, щоб приметати рукав до уставки, а потім вже детальніше пришивала сам рукав і прошивала пухлики. Прошивала я їх кілька разів, так, щоб закріпити верхню частину і внутрішню, тобто ось ці складинки, які йдуть вниз. Таким чином і рукав, і пухлики будуть триматися добре. Якщо правильно прошити пухлики, то менше шансів, що вони якось деформуються. Також після того, як ви перете сорочку, ось ці всі складинки під пухликами потрібно вирівнювати ще на мокру тканину, щоб після висихання сорочки вони тримали форму. У своєму Telegram-каналі я детальніше розповіла про чотири варіанти пухликів, такі однорядні, менші та багаторядні пухлики, і також розповіла про варіанти їх пришивання. Це може бути або змережуванням, або ось таким накладенням рукава на уставку і прошиванням його вистігом. Тому, щоб дізнатися більше, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Так як у мене вся сорочка була зібрана частково на машинці, частково вручну, то саме пухлики і частину рукава після них я пришивала вручну, а решта сорочки була зібрана машинкою. Тому шов, який йде після пухликів, він непомітний. А по завершенню сорочки ось так виглядають пухлики на готовій роботі. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео про цю сорочку та інші цікаві відео про вишивку.